Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я вам неодноразово вже розказувала в своїх попередніх відео про практику хоонопонопоно. Я дуже задоволена, що багато людей стали її застосовувати і у вас все виходило. Я отримала просто безліч різних коментарів, як люди використовували цю практику, і коли у них щось боліло для поліпшення свого самопочуття. І під час обстрілів я вам також записувала, що цю практику можна використовувати. Не саме під час обстрілів, а коли ви бачите якісь негативні новини щодо обстрілів, ви можете цю практику робити. Можете цю практику робити навіть і коли повітряна тривога, але в той же час не забувайте, що потрібно перебувати в безпечних місцях, тому що береженого й Бог береже. Що б я вам хотіла розповісти сьогодні в цьому відео? Про практику хоонопонопоно, про мій позитивний досвід застосування цієї практики. Я вам розказувала, що практика хоонопонопоно досить детально описана в книзі «Життя без обмежень». Кому цікаво, можете детально про неї прочитати. І ось там був такий приклад з медведями, що їх тримали в клітках, з них брали ось цю жовч, і ведмеді дуже мучилися. І почали робити цю практику хоонопонопоно, і після того почали бачити новини, що ситуація стала покращуватися, що браконьєри відпустили цих ведмедів, почала ситуація розкручуватися в кращу сторону.
Ось я те ж саме робила, але не з ведмедями. Ви всі знаєте, як я люблю собак, і ось мені попадались такі жахливі новини, зокрема про собаку Ельзу, яка пережила, на жаль, на Одещині сексуальну наругу. Я просто плакала від тієї новини, я не розуміла, як таке може статися. Поліція бездіяла, того нелюда ніяк не притягувала до відповідальності. Я вирішила робити цю практику хоопонопоно. І з часом мені стали попадатися новини, що цього покидька взяли, що він в СІЗО і його чекає суд. Я сподіваюся, що він отримає все по заслугам. Далі ця собака на реабілітації була, і зараз їй шукають нових власників. Тому я попрошу всіх також додатково зробити практику хоопонопоно, щоб ця собака знайшла чудову родину для себе. Далі також я бачила жахливу новину, як знищили фактично пошукову собаку в Італії. І я також почала робити цю практику. І далі, в наступні дні, мені стали попадатися кращі новини. То в Італії дозволили собак возити в пасажирських відділеннях літаку разом з господарями, потім і в США. Далі я побачила новини, що в Південній Кореї собак, яких вирощували на м'ясо на фермах, так, в Південній Кореї собачок їдять, на жаль, і що ці ферми розпускають, і що цих собак будуть людям роздавати. Тобто, як в моєму слої реальності почала ситуація вирівнюватись. Це не значить, що все навколо пропало зло, його немає. Але в моєму слої реальності я почала бачити більш позитивні новини, які мене радували. І я була дуже задоволена бачити вже щось краще. До мене звертаються часто люди, волонтери, які займаються підтримкою тварин. Я вас прошу, завжди підтримуйте тих людей, які роблять таку складну роботу, і вам обов'язково воздасться. Далі, з позитивних моїх досвідів хоопонопоно, про які я вам можу розповісти. Я ходила отримувати чохол на планшет, І взяла з собою планшет, хочу поміряти, а планшет не включається. Ну, думаю, ну, чи чехол там щось, кнопку закрило, не працює, чи що. Я собі постояла, поробила практику хоопонопоно і зрозуміла, що, мабуть, <laughs> цей планшет, я довго не була вдома, він, мабуть, розряджений. Я попросила, працівник пошти дав мені зарядний пристрій. Я зарядила планшет, все вімкнулось, все класно. Не про це саме я вам головне хотіла розповісти. Там також був хлопець військовий, я так зрозуміла, що він був у відпустці, і він хотів отримати посилку. Посилка – це був йому якийсь подарунок від друга, який на передовій, і там щось не виходило, не можна було забрати цю посилку, тому що вона чи як не оплачена, чи ще там щось сталося, платіж не пройшов. Дозвонитися до того друга він не може, що посилку йому направляв. І мені так шкода стало цього військового. Я стала про себе говорити також практику хоопонопоно. Прости меня, <coughs> мне очень жаль, я люблю тебя, благодарю тебя. Я стояла і говорила хвилин 5, той військовий кудись пішов, потім повернувся, щось ту посилку покрутили, ще там щось зробили, і знайшлося якесь рішення, що цьому військовому віддали посилку. Я також була дуже-дуже рада. Далі ще були і інші випадки, коли хоопонопоно мені допомагало. Я, зокрема, розповідала про те, як вперше я цю техніку почала використовувати в 2015 році. В мене болів зуб, і я просто вже не могла дотерпіти, поки мені до лікаря потрапити. Це було вночі. І я вперше тоді почала робити цю практику, і біль минула. Я була дуже задоволена і потім весь час використовувала цю практику саме для зняття якогось болю. Тепер я цю практику використовую для дуже різних причин в своєму житті. Коли я бачу щось негативне, я стараюсь робити цю практику. Також я роблю її під час повітряних тривог. Це мені допомагає заспокоїтися і бути в безпеці. До речі, дуже багато людей також писали, що вони роблять цю практику і вона їм допомагає. Тому практикуйте, можливо, у вас почне вона працювати не відразу. Деякі запитують, скільки разів практику цю робити. Я інколи роблю її один раз. От побачила, наприклад, що там хтось риється в смітнику. Я не хочу в своєму слої реальності таке бачити. Я зробила цю практику і наступні дні наче якось виходжу, ніхто там не риється в тих смітниках. Або побачила якусь новину негативну, зробила цю практику, 1, 2, 3 рази сказала.
Якщо я роблю цю практику під час повітряних тривог, то я її роблю значно довше, це 5-10 хвилин. Повторюю, я не рахую, скільки разів повторюю, поки я не почну відчувати заспокоєння і що все налагоджується, і тривога якось сама по собі вже оголошують відбій. Ви можете робити цю практику і 108 разів для зациклення, для того, щоб була як закольцовка, тому що це тоді працює на систематичній основі. Якщо ж ви не маєте часу робити це 108 разів, то робіть скільки ви можете. Що головне в цій практиці? Не просто повторювати ці слова, а брати повну, повну відповідальність на себе, що все, що відбувається у вашому житті, це якимось чином було спровоковане саме вами, саме вашими думками в цьому житті чи в попередніх життях, але ви причина всього, що відбувається у вашому житті. Має бути повне прийняття, безумовне. Чи наскільки важливий порядок слів? Ні, не важливий. Ви можете говорити в будь-якому порядку слова «пробач мені», «мені шкода», «дякую тобі», «я люблю тебе». Кому ви це говорите? Ви це говорите собі, вищому я, Богу, частинка якого є в кожному з нас. Найголовніше, коли ви це говорите, відчувати ось цю вібрацію, що ви все приймаєте, ви дякуєте, енергією любові ви виправляєте свій слой реальності. Ви можете навіть нічого не говорити, крім фрази «Я люблю тебе». Це безумовне прийняття, безумовна любов. Але оскільки не всім легко ось прям так відразу говорити всьому «я люблю тебе», то можна говорити «пробач мені, мені шкода». Ви прощаєте себе за свої якісь негативні думки, за якісь оцінки добре, погано, тому що все у світі відбувається так, як задумав Творець. А коли ми даємо чомусь оцінку, то ми, відповідно, і притягуємо це в своє життя. Ось вам невеличкий приклад. Наприклад, Ви не любите алкоголіків, ви їх ненавидите, ви їх засуджуєте, і такі вони, і сякі. А потім якось так виходить, що або ваш близький родич стає зловживати, або чоловік стає алкоголіком, або в найгіршому випадку ви самі можете почати спиватися. І ось все це якимось чином було притягнуто в ваше життя. У Всесвіті все справедливе, просто ми бачимо маленький відрізок часу. Якби ми бачили повну картину, то ми б розуміли причинно-наслідкові ось ці зв'язки, ми б розуміли ось цю всесвітню карму. А так як ми бачимо лише дуже маленький відрізок часу, то ми думаємо, що світ несправедливий, куди дивиться той Бог та таке інше. Практикуйте практику хоопонопоно, прочитайте книгу «Життя без обмежень», щоб краще її зрозуміти. Є також тематичні канали, як робити практику хоопонопоно. У мене все ж таки канал про таро, не забувайте про це. І хай у вас все буде добре. В цій практиці є не тільки ось ці чотири фрази, можна ще робити техніку з олівцем, можна робити практику рисінка, можна робити практику з голубою водою. Але я вам розповіла, знаєте, таке саме елементарне, що легко запам'ятати і що дієве. Тому що я не раджу вам нічого того, що я сама не проходила, що я не побачила результату від цього. Я вам раджу якісь практики з власного досвіду, в яких я отримала позитивні результати. Тому я дуже вдячна всім, хто пише добрі коментарі, в кого виходить ця практика і хто поліпшує своє життя і життя оточуючих на краще. Тому що, коли ви робите цю практику хоопонопоно, ви не тільки покращуєте своє життя, ви покращуєте і життя тих, хто навколо вас. Якимось чином ваші знайомі також починають жити краще. І ви чуєте гарні новини. Чим ця практика мені ще подобається? Тому що ми не змінюємо інших, ми змінюємо самі себе. Не порушується свобода волі. Ми не маємо права нікого змінювати, крім самих себе. А в цій практиці ми беремо відповідальність на себе і виправляємо себе, і інші починають також виправлятись навколо нас. Якщо ви зробили цю практику, а потім думаєте ті самі негативні якісь думки, то будьте певні, що ситуація не буде змінюватись або ж буде навіть і погіршуватись. Тому що, коли ви зробили цю практику, ви маєте перестати думати негативні думки. Наприклад, ви робите свою цю практику для того, щоб у вас виправилась невістка чи свекруха. Ось дуже часто звертаються з такими питаннями, якісь там негаразди. То якщо ви ось поробили цю практику, щоб налагодити свої стосунки із вашою свекрухою чи невісткою, наприклад, то після того, як ви зробили цю практику, вам не треба знову думати, що свекруха або невістка така сяка. Вам треба думати гарні, позитивні думки, і буде тоді ситуація виправлятися з часом на краще. Тому що ви роками думали, а думаєте, 3 хвилини хоонопонопоно поробили і воно виправиться? Ні. Треба для всього час. Практикуйте, і хай у вас виходить. І бажаю, щоб ви мені писали добрі коментарі. І знайте, що в кого є, тому додасться. А в кого немає, у того відніметься і те, що є. Тому, коли з'являються якісь писаки, які розказують, що я не так щось пояснила, не так щось дала, при тому, що я надаю ці відео безкоштовно для вас, то знайте, що у таких, як ви, практика хоонопонопоно не буде працювати ніколи, бо ви не приймаєте те, що коли ви пишете негативний коментар, то ответочка вам буде така ж сама, как аукнется, так і откликнется. А ті, хто пишуть добрі коментарі, щиро до мене ставляться, ви, очевидно, отримаєте заряд позитиву, гарні побажання, і я впевнена, що у вас все буде добре, тому що добрим людям добра, а хейтерам хейтерське. Я вас люблю.